Ми розшукуємо сімнадцятирічного Дмитра Ступку. Хлопець проживав на лівобережжі Херсонщини в Каховському районі у селі Чорнянка, яке з перших днів війни лишається під окупацією. Інформація про зникнення дитини надійшла у вересні дві тисячі двадцять третього року. Тоді хлопцю було п'ятнадцять. Можливо, Дмитро і досі перебуває на непідконтрольній Україні території, а може, як і багато інших дітей, опинився в Росії. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою місце перебування дитини вдасться з'ясувати, тож звертаюся до усіх, а особливо до жителів Херсонщини. Уважно вдивіться у фото Дмитра. На цьому знімку він молодший, зараз йому вже сімнадцять років. У нього овальне обличчя та темне волосся. Якщо раптом хтось бачив хлопця чи знає бодай якусь інформацію про його можливе місце перебування, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки восьмирічної Кірочки Мікрюкової. Дівчинка проживала на Харківщині у прикордонному з Росією місті Вовчанськ. І починаючи з червня минулого року про долю дитини нічого не відомо.
Що стосується того, як вони зникли, закінчився навчальний рік, тоді ж почалося у Вовчанську, там оце в травні, здається ж. Вони мені сказали, що вони виїхали, це все у нас є в переписках, все, я поліції надавала ці всі переписки. Вони сказали, що вони виїхали, але вони в селі у родичів і зв'язку з ним в них немає, вони на уроки виходити онлайн не будуть, але будуть надсилати завдання.
Про зникнення дитини повідомили саме працівники Вовчанського ліцею, де й навчалася Кіра. Там розповіли, що родина дівчинки виїхала з рідного міста ще весною минулого року, але усі залишались на зв'язку.
Я запитала, чи ви в безпеці, чи ви виїхали. Вони так, ми виїхали, ми поїхали в село до родичів. Вони майже щодня присилали домашні завдання, все виконували, все було добре. Потім уже закінчився навчальний рік і десь, здається, дванадцятого червня було останнє повідомлення, коли я відправила дитині вже свідоцтво досягнень, ну і це табель. І е, після того ми перестали переписуватися і все. Більше зв'язку я з ними не мала. Далі пішли діти всі на канікули. І вже коли ми виходили у серпні на навчання, ну я, як завжди, обдзвонювала всіх батьків, все, їм так і не дозвонилася.
Влітку двадцять четвертого родина Мікрюкових загадково зникла. Де вони перебувають, зокрема і маленька Кіра, ніхто не знає. Навіть родичі не володіють інформацією про місце перебування своїх близьких.
Я розмовляла з своїми колегами, я просто ж не, ну, сама не з Вовчанська, і питала, чи шукають їх родичі, чи що. І мені колеги говорили так, що їх шукає багато родичів, і що з ними зв'язок зник саме дванадцятого чи тринадцятого червня.
Класна керівниця дівчинки відверто шокована. Жінка ледь стримувала емоції під час розмови і дуже сподівається, що з вашою допомогою Кірочку Мікрюкову вдасться розшукати.
Ми розшукуємо нашу ученицю Мікрюкову Кіру, яка зникла в Вовчанську. То е, має якусь... Я, вибачте, я не, <laughs> не можу. Якщо в когось є будь-яка інформація, звертайтесь, будь ласка, в службу розшуку або до поліції.
Зателефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» можна у будь-який час доби за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом у вас немає можливості подзвонити, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі або шукайте нашу сторінку у Фейсбуці. Я дуже сподіваюся, що з вашою допомогою восьмирічну Кіру Мікрюкову вдасться знайти. Пам'ятайте, що навіть на перший погляд несуттєва інформація про можливе місце перебування дівчинки може стати дуже важливою.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.